Друзі, привіт! З вами я, Артем Підгорний, радий вітати вас на своєму каналі. У цьому відео ми з вами проспілкуємось про те, як правильно обрати той товар, який потрібен вам для того, щоб він гарно продавався. Та, або як зробити той продукт, який потрібен вам для того, щоб він гарно продавався. І важливим елементом у цьому є, а також проблемою, є певна самонадіяність власників бізнесів або їх директорів. Ну, наприклад, це вас або мене. У чому воно полягає? На жаль, ми е, так влаштовані, люди так влаштовані, що ми е, певні питання підлаштовуємо під себе, порівнюємо з собою. Ну, наприклад, там, о, це, цей виріб мені подобається, я його буду купувати. Або цей виріб мені не подобається, я його не буду купувати. І ця логіка, вона працює, якщо ми кажемо е, безпосередньо до себе це. Але якщо ми робимо вибір щодо клієнтів, тобто тих людей, які будуть приходити у наш бізнес і у нас купувати або заказувати той чи інший товар чи послугу, то така система не працює. Ем, така система, елементи цієї системи працюють е, у блоку вимог до якості, у могу, у блоку вимог до е, кількості, можливо, залишків і так далі, але не до самої структури товару чи продукту. І це дуже важливо розуміти. Я, я розумію, що це боротьба з самим собою, але цю боротьбу потрібно виграти. Якщо ви її не виграєте, що буде відбуватись? Ви будете впевнені, що у вас все найкраще, все те, що потрібно, і все те, що ви розумієте, що воно ось, блін, а, а людей немає. Ви будете казати, ну, у людей нема грошей, купівельна спроможність падає, низька, да, і ще щось вигадувати. А, але це також невірно. Дивіться, якщо в нас не купують, це проблема не покупця. Якщо в нас не купують, це проблема кого? Продавця, тобто нас. І тому, якщо ми спілкуємося щодо правильного вибору товару, то в першу чергу потрібно орієнтуватись на той попит, який формує прода-, о, покупець. Що я дуже часто зустрічаю? Вони приходять, спрашують всяку херню, я такого в свою торговельну точку ставити не буду. Е, дивіться, якщо у вас цю херню спрашують доволі багато людей, то це каже про те, що а, а можливо і потрібно поставити цю херню у вашу точку.
А можливо, і потрібно ввести цей, цю послугу у перелік ваших послуг. Справа в тому, що до вас приходять певна категорія людей, і якщо вони вас питають цей товар або цю послугу достатньо часто, то це каже про те, що їм цього не вистачає. А якщо не вистачає, наше завдання не бути гордими, наше завдання заробляти гроші. І тому треба підлаштовуватись під їх попит. Як з'ясувати їх попит, якщо вони мовчать, або якщо у вас а, продавці або а, люди, які надають послуги, недостатньо кваліфіковані для чого, для того, щоб це виявити? По-перше, треба задавати питання. Робіть скрипти, а, за якими ваші е, кінцеві співробітники, які надають допомогу або які продають продукцію, вони будуть е, спілкуватися з вашими клієнтами і таким чином будуть виявляти ту потребу, яка є реальною. Ось. Це перше. Друге, можливо зробити анкетування. Треба, мож... Третє, можливо зробити онлайн-анкетування. Четверте, можливо зробити якусь скриньку для повідомлень, куди б люди писали те, що їм потрібно. А, ця скринька може бути або фізичною, або віртуальною, і ви її можете розташувати де завгодно, зробити ку ар-код для того, щоб люди могли на неї зсилатися. Після того, як ви визначились з тією продукцією, яка вам потрібна, відбувається ще один цікавий процес. Це процес адаптації. Що таке процес адаптації? Якщо навіть ви завезете те, що вас люди просили, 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 це, до речі, ще одна біда. А ви її завезли, а вони просили, а тепер не приходять, не купують. Ось. І тут треба розуміти, що також це момент, на який вам потрібно впливати. Тобто впливати. По-перше, повідомити людей про те, що на вас ця продукція з'явилася, і повідомити про те, що ви дослухались до їх е, побажань. Це перше. По-друге, е, це зорієнтувати е, людей на те, де і коли і як вони можуть цю продукцію або послугу там отримати або придбати. А по-третє, ви повинні виділити час, щонайменше один місяць, на те, щоб люди зрозуміли, що у вас ця продукція є, оскільки вони її сто відсотків купують десь в іншому місці, і вони просили про цю послугу або про цей товар, тому що їм зручніше це було отримувати у вас. По-третє, а далі дивіться, ще цікавий момент – це ціноутворення. Якщо ви е, будете дуже, дуже, дуже е, ну, по ціні е, програвати вашим конкурентам або е, тому місцю, де зараз цей товар продається або послуга надається, То, звичайно ж, люди не будуть до вас йти. Тобто ця е, вартість повинна бути адекватна, не, не жмотість. Це теж одна із проблем. Е, вводимо товар, а потім, а ну раз просили там триста відсотків націнку. Не хвилює. Ось. І потім він також не, не продається, ви кажете, дивіться, я, я привіз, а ви не купуєте. Ось, не буду більше привозити. Це ви е, споритесь не, не з, е, ну, ви споритесь самі з собою, не з людьми. Люди сказали, да, ми готові купувати за достатньо адекватних умов. Якщо умови неадекватні, ну, вони купувати не будуть і не треба нікого в цьому вини-, в-, винуватити. Це те, що хотів сказати. Вам всім бажаю гарного дня та гарного настрою. До зустрічі в наступних відео.